Я пізнаю світ, урок сімдесят сьомий, тиждень дев'ятий. Тема уроку – туристичний маршрут Дніпропетровською областю. Заспіваємо з вами пісню «Мандрівка Україною» та помилуємося річкою Дніпро. Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо з вами вивчене, виконавши тестові завдання та обравши правильний варіант відповіді. Дніпро – найбільша річка України і за довжиною річка Європи. Так, і четверта за довжиною річка Європи. Море, у яке впадає Дніпро. Так, в Чорне море. Велика штучна водойма створена для накопичення зберігання води. Це в нас водосховище, так. Попрацюємо з вами у парі. Відкрийте карту на сторіночці сорок першій. Знайдіть Дніпропетровську область, місто Дніпро, річку Дніпро, водосховище на території Дніпропетровської області. Дуже добре. Ознайомимося з вами з туристичним маршрутом Дніпропетровської області. Прочитаємо. Селище Петриківка, скіфські кургани Товста Могила і Чортомлик, залізорудний кар'єр у місті Кривий Ріг. Підкресліть відомі вам туристичні об'єкти. Попрацюємо з вами із малюночками на сторінці дев'ятнадцятій. Розгляньте малюнки. Розкажіть, які емоції вони у вас викликають.
Скажіть мені, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з тим, що мистецтво відтворює красу природи? А що вам відомо про Петриківський розпис? Саме сьогодні ми з вами дізнаємося більше про Петриківський розпис. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент, який має назву «Це наше і це твої». Унікальний петриківський розпис наш. Увага на екран!
Петриківку можна назвати містечком художників, малюють тут усі. Малюють по дереву, розмальовують стіни, печі, меблі, посуд, злітають з лакованих тарелей і ваз казкові жар-птиці, достигає червона калина, розквітає купальським цвітом буйна папороть. А творять усі ці дива жителі Петриківки. Це про них, про їх працю, про їх щедру на красу землю, сказав поет Сергій Бурлаков. І сум, і радість, хліб, і молоко у цім селі, зарученим красою. Тут на грушині засіва панко калинний клекіт щедрою рукою. Тут дивен день підвіс над колоском, як птах співучий, знайдений патою.
Що цікавого ви запам'ятали, переглянувши цей відеофрагмент? Для чого люди малю... почали малювати петриківським розписом? Перевіримо з вами свою уважність на перегляд відеофрагменту та позначимо з вами правильні твердження. Мешканці Петриківки вірили, що прикрашання стін малюнками несе тепло, радість і добробут в оселю. Так, правильно. Малюнки створювали пальцями, паличками, пензликами з котячої шерсті. Так, це також правильне твердження. У давнину фарби виготовляли з природних матеріалів – рослинного соку, крейди, жовтків, молока. Так, природні фарби довговічні, тому розпис стін зберігався протягом багатьох років. Ні, природні фарби були недовговічні, і а, розпис стін у нас зберігався лише невеликий проміжок часу, тому з року в рік знову ж таки жителі Петриківки розмальовували, так, розмальовували свої помешкання. Петриківський розпис занесено до списку об'єктів нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Так, позначимо це твердження. Дуже добре, перегортаємо з вами сторіночку.
Виконуємо вправу «Математична граматика». Розгадайте та напишіть назву пензлика, який використовують у петриківському розписі. Так, назва пензлика – котячка. А як ви думаєте, чому пензлик має таку назву? І з чого його виготовляють? Так, цей пензлик виготовляють із шерсті котів, тому і має він таку назву – котячка. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Петриківський розпис – українське народне малярство, назва якого походить від назви селища Петриківка. Спершу його мешканці створювали малюнки на стінах хат, згодом розписували побутові речі, малювали на папері. Основний елемент петриківського розпису – квітка, символ квітучої природи. Петриківський розпис занесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Скажіть мені, будь ласка, від чого пішла назва Петриківський розпис? А де створювався Петриківський розпис? Який основний елемент петриківського розпису? А що ми можемо сказати про Петриківський розпис як культурної спадщини людства? А чи хотілося б вам навчитися техніки петриківського розпису? Дуже добре. Підготуємося з вами до ознайомлення із наступним туристичним об'єктом Дніпропетровської області. Розгадаємо з вами ребус. Яке ж у нас слово тут зашифроване? Так, це в нас курган. А що таке курган, хто пам'ятає? Так, це скіфські поховання. Ознайомимося з вами із картою знань скіфські кургани на території Дніпропетровської області. Але перед тим, давайте ми з вами безпосередньо пригадаємо, хто ж такі скіфи. Прочитаємо з вами карту знань скіфські кургани на території Дніпропетровської області. Скіфи – кочові племена, які жили на території сучасної України.
На території Дніпропетровської області збереглося багато скіфських курганів. Найвідоміші скіфські кургани – Товста могила, Чортомлик. Під час розкопок знайдено зброю, вуздечки, одяг, взуття, металевий і глиняний посуд, золоті прикраси. У кургані Товста могила знайшли найціннішу знахідку – це золота пектораль, нагрудна прикраса скіфського царя. А у Чортомлику знайшли найціннішу знахідку – срібна ваза із зображенням скіфів, що приборкують диких коней. Скажіть мені, будь ласка, так у якому кургані знайдено золоту пектораль? Так, у кургані Товста могила. Переглянемо з вами відеофрагмент, який має назву «Золота пектораль». Скажіть мені, будь ласка, що собою являє золота пектораль на відеофрагменті? Дуже добре, молодці. Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас двадцять друга. Скіфські кургани Товста могила й Чортомлик споруджено у четвертому столітті до нашої ери. Позначте цей період на лінії часу кольором. Так, ось оцей в нас період, четверте століття до нашої ери. А тепер запишемо з вами римське число чотири арабською цифрою. Дуже добре. Трішки з вами відпочинемо і візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Раунд номер один.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Перевіримо з вами. Відповідь двадцять чотири. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо її. Увага! Відповідь сорок. Якщо правильно, якщо у вас вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. І раунд номер три. Увага! Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевіримо з вами результати. Увага! Відповідь дев'ять. Якщо так, такий самий у вас вийшов результат, поставте плюсик. Дуже добре. Попрацюємо з вами із згаданими на уроці поняттями як справжні мовознавці. Прочитаємо слова і позначимо суфікси. І спробуємо пояснити, чому в наведених словах ужито знак м'якшення. Римський, арабський, скіфська, царська, петриківський.
Так, у нас скрізь суфікс ськ, римський суфікс ськ, арабський ськ, скіфська, суфікс ськ, царська, ськ, петриківський ськ. А ми знаємо, що суфікси ськ, цьк, ськ у нас пишуться із знаком м'якшення. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке префікс. Пригадаємо навчальну одиницю. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. Прибув – розмова. У префіксах роз, без завжди пишемо букву з. Безводний, розбитий, безжалісний. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Позначимо у слові розпис основу, корінь та префікс. Так, основа в нас розпис, тому що закінчення тут нульове. Розпису, розписові. Так, отже, розпис, основа. Позначимо корінь. Корінь пис і префікс роз. Спробуємо з вами дібрати до цього слова якомога більше спільнокореневих слів. Розпис, розписати, наприклад. Дуже добре. Запишіть і спробуйте дібрати ще якомога найбільше спільнокореневих слів. Підсумуємо з вами наше сьогоднішнє заняття. Скажіть мені, будь ласка, а що взагалі означає словосполучення Петриківський розпис? А звідки пішла назва Петриківського розпису? Які найвідоміші скіфські кургани ви запам'ятали? А що таке курган? В якому кургані знайшли золоту пектораль? Молодці! Чудова робота!